Уряд запустив програму зимової єПідтримки, завдяки якій кожен українець може отримати 1000 гривень. В суспільстві тривають дискусії про доречність такого рішення. Між тим, вже декілька мільйонів українців зареєструвались в межах цієї програми. В Ямпільське відділення Приватбанку вже звертаються люди з цього питання. Цей банк є одним із тих банків, що визначені урядом для реалізації програми. Тож звернулись за інформацією до керуючого Ямпільським відділенням Приватбанку.
Приватбанк є учасником державних програм, в тому числі зараз програма запущена <clears throat> «Зимова єПідтримка». Ця допомога оформляється в Дії. В кого телефон є, Дія встановлена, зайти в налаштування, вибрати національний кешбек, зимова підтримка, вибрати призначення чи для себе, чи для дитини, на кого буде передбачена ця допомога, подати заявку на отримання допомоги і очікувати до 10 днів після виплати цієї допомоги. Витрачати цю допомогу можна на протязі цілого 2025 року повністю включно. Заявку треба подати з 1 грудня до 28 лютого цього року, 28 лютого 2025 року. На що направлені ці кошти? Кошти направлені сьогодні на комунальні послуги, мобільний зв'язок, аптеки, медикаменти, книги українські можна витрачати. Також додаються інші послуги, які будуть доведені клієнтам в разі звернень <clears throat> і в їх гарячих повідомленнях. Картку можна підключити після того, як в Дії картка вже підключена, зробити її у Приват24 для фізичних осіб, національний кешбек. Все користуються картами, які будуть питання, можна звертатися на гарячу лінію або до співробітників відділення. Відділення працює з 8 до 5, без перерви. По Укрпошті виплачується всім клієнтам, хто отримує пенсію на Укрпошті, з звичайним телефоном, у них буде своя технологія, описано, як це працює. По клієнтам, в кого кнопочний телефон і нема можливості зараз зайти в Дію, буде більш детальне роз'яснення після 10 грудня 2024 року, як працювати в такому випадку. В тому числі питання по дітях. Сьогодні вже заявки подаються по фізичних особах дорослих. По дітях також буде додаткове роз'яснення, бо ще не підтягується інформація з ідентифікаційним кодом дитини. На сьогодні клієнти вже звертаються для отримання такої допомоги. Співробітники допомагають відкривати рахунки національний кешбек у Приват24 і надають консультації, як зареєструватися в Дії. Самі виплати будуть після 10 днів, після подачі заявки. Ще на сьогодні виплат ні в кого немає. Треба оформляти, подавати, час є. За 3 місяці достатньо часу, щоб подати заявку, зареєструватися. Банківська таємниця тут не порушується, тому що клієнт при відкритті рахунку надає свої паспортні дані, телефон особисті, і співробітник фотографує клієнта при отриманні банківської картки. Ця інформація вже захищена. <clears throat> Відкривається тільки додаткова карта «Національний кешбек». Її можна відкривати у всіх банках, які мають до цього доступ. Чи Приватбанк, Ощадбанк, Райффайзенбанк у нас в районі працюють.
Тут вся інформація захищена державою і законодавством. Інших інформація не розголошується. Є законодавство на рішення суда або відкриття тих проваджень, які передбачені законодавством. Тільки в такому разі банк надасть інформацію по клієнтові. Стандартна технологія, тобто є рахунок, куди будуть зараховані кошти, і є опис <clears throat> послуг, які можна витрачати. Це комунальні, це мобільний телефон, це медикаменти, оплата тих послуг, які згідно на сьогоднішнього терміну державою прописані, куди витрачаються ці кошти. Інших можливостей немає. Готівкою ці кошти не отримуються, тільки оплата послуг. Послуги можна оплачувати на протязі 2025 року включно. Інформація ніяка від клієнта більше не береться. Паспорт, код, телефон, фотографія клієнта для відкриття рахунку в банку.
А потім подальше відслідковування рахунків?
Нікуди не... Банк слідкує за клієнтом в разі порушень законодавства. Якщо клієнт неправомірно перераховує або отримує кошти згідно тих чи інших документів, банк може запитати додаткову інформацію, звідки надійшли кошти, куди їх маєте витрачати. Тисяча не входить в параметри додаткової інформації, яку треба запитувати клієнта.
Тобто навіть якщо ти не отримаєш тисячу, банк все рівно слідкує за твоїми операціями?
За клієнтом завжди є моніторинг, фінансовий моніторинг, перегляд інформації. Якщо якісь є питання, які відносяться до фінансового моніторингу, тоді банк запитає у цього клієнта оновити, підтвердити або ту чи іншу інформацію надати в банк. Якщо є значна сума коштів, надійшла на рахунок, і банк запитує додаткову інформацію про походження коштів, клієнт її не надає в банк, тоді банк змушений розірвати ділові стосунки і повернути кошти клієнту на інший рахунок в іншому банку. Керівник відділення Зброжик Анатолій Борисович. Відділення працює з 8 до 5 годин, завжди є працівники на місці, допомогу, підскажуть, дадуть консультації. Особисті дані клієнта кожен відповідає за себе. По Приват24 допомогу нададуть, карточки допоможуть відкрити, бо карта відкривається у Приват24. Це безкоштовна віртуальна карта, цифрова, національний кешбек. Крім того, допомога держава, яка дає на сьогодні допомогу 1000 гривень і дає ще 10% від всіх українських товарів, Приватбанк також дає додаткових свої 10% від тих витрат, які ви накопичили на національному кешбеку. Тобто звертайтеся, такі кешбеки зараз працюють і співробітники допоможуть їх активувати.